Вітаю вас! В ефірі перший випуск нової передачі про Кубок еф ка Univer «Sportinform». Кубок футбольного клубу «Univer» – один з найбільших аматорських футзальних турнірів в Україні. Нещодавно завершився черговий вже двадцять перший за ліком розіграш кубку. І вже зовсім скоро стартує новий двадцять другий сезон. У цьому випуску ми ще раз нагадаємо сезон, що минув, а також заглянемо у сезон майбутній. Ми розповімо вам, як команди готуються до нового сезону, про можливі трансфери і завдання кожної з команд на новий сезон. Отож, у цьому випуску ви побачите. Чемпіонський шлях «Моноліту» з прицілом на золото у будь-якому турнірі. А щастя було так близько. «Жилстрой два» поступився у битві, але не у війні. Чи готовий «Епіцентр» замахнутися на медалі? Кронверк Сінема у новий сезон з новою назвою. Чи буде «Пірана» такою ж непереможною в Суперлізі? Зетфорд Груп, А Т Л і Пульс. Від кого чекати сюрпризів? Чи зможуть новачки нав'язати боротьбу старожилам Суперліги? Шлях «Моноліту» в цьому сезоні нагадує біг досвідченого стайера. Довго розгойдуючись на старті, в кінцівці сезону жовто-сині набрали крейсерську швидкість і вирвали золоті медалі на фотофініші, яким стала серія пенальті. У перших турах «Моноліт» не радував уболівальників результатами. Невпевнена гра команди змушувала аналітиків робити песимістичні прогнози на сезон. Однак, коли команда офіційно припинила виступи у вищому дивізіоні чемпіонату України, результати в обласному турнірі помітно покращилися. В середині сезону команда випередила «Тепловик» і накинулася навздогін за «Жилстроєм два». Переможна серія в останніх шести турах дозволила «Моноліту» обійти «Жилстрой два» в підсумковій таблиці. Фінальна гра була схожою на голлівудський трилер. Програючи нуль два по ходу зустрічі, команда Віталія Чернишова знайшла в собі сили переломити хід поєдинку і вирвати перемогу в серії післяматчевих пенальті. До захисту титулу команда «Моноліт» готується більш ніж ґрунтовно, проводячи ігрові збори в Донецьку і виступаючи на різних турнірах, серед яких Кубок Визволення і Кубок Донбасу. Про хід підготовки до нового сезону, а також про цілі і перспективи команди розповість головний тренер «Моноліту» Віталій Чернишов.
Думаю, первого августа мы все собрались, все пришли в нормальной форме, все готовы. И с первого августа мы начинаем готовиться к новому сезону.
Сейчас будем выступать на Кубке Освобождения и в конце месяца также будем выступать в Луганске на турнире Кубка Донбасса. Так будем готовиться к сезону. Будем пытаться бороться за призовые, ну, за первое место в каждом турнире, в принципе. Поэтому такая задача наша, чтобы наши игроки привыкали бороться только за первое место и только за, на победу играть. Цели, как и в каждом турнире, в котором мы собираемся участвовать, это нам надо защитить тот титул, который мы выиграли в прошлом турнире, поэтому, в принципе, мы должны играть только на победу. Мы уже договорились, Павел Батагов будет у нас с этого сезона выступать за нашу команду. Ну, в команде хотелось бы улучшить, наверное, реализацию, все-таки повысить качество реализации голевых моментов. Все-таки в этом компоненте мы страдаем. Хотелось бы, конечно, быстрее переходить в атаку. Ну, вопросов много, но, наверное, основной вопрос все-таки это вопрос психологии и качества реализации голевых моментов. Потому что мы их создаем достаточно, не все реализуем, и отсюда и возникают проблемы в играх.
Жилстрой два в минулому сезоні побував у шкурі тепловика річної давнини. У серії пенальті фіналу двадцятого кубку між тепловиком та Жилстроєм два фортуна була на боці будівельників, а на цей раз удача відвернулася від команди Жилстрой два. Хоча початок сезону для команди виглядав безхмарним, Жилстрой два з самого початку заявив про свої чемпіонські наміри, набагато відірвавшись від своїх суперників. Команда задовго до закінчення турніру забезпечила собі місце у фіналі і останніх іграх не демонструвала того настрою, який був на старті. Можливо, через це команда опустила стрімкий ривок «Моноліту», до того ж програвши йому більшість особистих зустрічей. Таким чином, напередодні фіналу вже «Моноліт» виглядав фаворитом. Тим не менш, в команді «Жилстрой два» зібрані кваліфіковані футболісти, які того вечора виглядали нітрохи не гіршими від суперника. Більше того, команді не вистачило зовсім трохи, щоб завоювати титул. Лише наприкінці зустрічі «Моноліт» зумів зрівняти рахунок і перевести вирішення долі титулу в серії пенальті, яка, як відомо, лотерея. У ній більш вдалими виявилися гравці жовто-синьої команди. Проте в новому сезоні ніхто не сумнівається, що «Жилстрой два» буде боротися за золоті медалі. Епіцентр з кожним сезоном все ближче підбирається до заповітних медалей. За п'ятим місцем слідувало два поспіль четвертих, і в новому сезоні «Епіцентр» сподівається зійти на п'єдестал Суперліги.
Головним конкурентом «Епіцентру» протягом більшої частини сезону була команда «Кронверк Сінема». Саме ці дві команди боролися за потрапляння в четвірку, яке давало право зіграти у матчі за третє місце. «Епіцентр» впорався з цим завданням за кілька турів до закінчення чемпіонату. Але в бронзовому фіналі вирішальну роль зіграв досвід, який дозволив «Тепловику» додати черговий комплект нагород до своєї колекції. Не можна не відзначити величезний внесок в успіх «Епіцентру» в останніх сезонах одного з лідерів команди Олександра Пивоварова. На новий сезон у головного тренера «Епіцентру» Валерія Кушки великі надії. Враховуючи відсутність в Суперлізі «Тепловика», плани «Епіцентру» не виглядають нездійсненними. Детальніше про завдання новачків команди і про підготовку до нового сезону розповість Валерій Кушка.
Мы готовимся за счет игр, тренировки у нас есть на стадионе «Металлист» сейчас проходят, и участвуем как бы в турнире «Металлист Лига» в летнем Суперлиге. За счет матча выводим себя на пик формы к сентябрю, к октябрю на Каразина. Ну, наверное, всегда интересно играть с самыми сильными командами. Я считаю, что в прошлом сезоне это были и Тепловик, и Жилстрой, и Монолит, в какой-то мере Кронверк. Вот, поэтому с этими командами, со всеми было нам очень тяжело и приятно играть. Стараемся максимально подходить к этому вопросу. И, естественно, место в тройке должно быть сто процентов, потому что как бы последние три-четыре турнира мы постоянно прибавляли в местах, занимаемых по ходу сезона. То есть были пятыми, шесты, шестыми, пятыми, четвертыми. Но вот в прошлом сезоне опять повторили четвертый свой результат, четвертое место. И хотелось бы в этом году быть как минимум выше четвертого. Но если будут лучше, мы не откажем. Как бы собираемся сто процентов, но получится ли нет на данный момент, сказать не могу. Идут переговоры с людьми, с футболистами. Вот. Как, как получится, еще не могу сказать, но до сентября по-любому что-то будет известно точно. Усиливаться надо сто процентов.
У новому сезоні в Суперлізі ми не побачимо команду під назвою «Кронверк Сінема». Але не поспішайте засмучуватися, просто команда буде виступати під іншою назвою «Nix and Ars». двадцять перший кубок став дебютним для команди в Суперлізі. Один з лідерів харківського міні-футболу на траві нарешті увійшов і до когорти кращих футзальних команд Харківської області. Щоправда, дебютний сезон в Суперлізі Кубка еф ка «Univer» не можна однозначно назвати успішним, оскільки команда посіла п'яте місце. Тим не менш, команда зарекомендувала себе як міцний і непоступливий суперник, який відібрав очки у всіх без винятку команд Суперліги.
До того ж, команда під грамотним керівництвом Богдана Чепеля набралася неоціненного досвіду, який безсумнівно допоможе їй у найближчому сезоні. Далі слухаємо Богдана Чепеля.
Дело в том, что как такового отпуска у нас и не было, потому что мы параллельно принимали участие в турнире на Металлист лиге, поэтому как бы, ну, ребята съездили на море, отдохнули там, каждый как считал нужным, ну а команда продолжала играть. То есть как такового отпуска не было, не, не отдыхали, а играли в футбол. Э, ну, мы уже один турнир отыграли в Суперлиге. Не все прошло так, как хотелось, но приобрели опыт и теперь ставим э, ну, максимальные задачи. Это, ну, по крайней мере, я как тренер ставлю такую задачу попасть в финал, в финал э, Суперлиги или высшей лиги, какая там будет. Жилстрой, Монолит и Эпицентр – это самые главные наши конкуренты на данный момент. Ну и думаю, еще как, какие-то команды выстрелят, которые добавились, которые добавятся. Ну, со всеми будет непросто, но вот три самых главных соперника – это Жилстрой, Монолит и Эпицентр. Да, мы сейчас э, в связи с тем, что распалась команда «Тепловик», мы планируем усилиться э, как минимум двумя исполнителями.
А кем конкретно?
Э, Золотухин и Бутенко. К тому же сейчас мы тоже как бы ведем переговоры с Павлом Корнейчуком, который имеет опыт выступления за Харьковский «Локомотив», и вполне возможно, что он тоже окажется в нашей команде.
Зараз складно сказати, хто з новачків здатний вистрілити вже в дебютному для себе сезоні Суперліги. Номінально найбільше побоюватися варто чемпіона першої ліги двадцять першого кубка команду «Пірана», яка вже в минулому сезоні виглядала готовою поборотися із командами Суперліги. Навряд чи хтось із амбітних дебютантів буде ставити перед собою завдання всього лише виживання в Суперлізі. У складах цих команд багато кваліфікованих гравців, які звикли вирішувати найвище завдання. До того ж, перед підвищенням у класі слід чекати підкріплення складів. Окрім «Пірани», цього сезону Суперліга поповниться командами Зетфорд Груп, А Т Л і Пульс, кожна з яких здатна створити сенсацію або, як мінімум, попсувати нерви фаворитам.
Все команды показывали хорошую, красивую, агрессивную игру, чтобы, ну, от каждой игры все участники получали удовлетворение, ну, и как бы, чтобы турнир прошел на хорошем уровне, и все повысили свое мастерство.
Спортивной борьбы, злости, азарта, здоровья прежде всего. Футбол — это для здоровья мы играем. Вот. И всем удачи.
Там хочется пожелать всем честной спортивной борьбы и чтобы поменьше было травм, а побольше положительных эмоций, потому что, ну, мы все собираемся играть в футбол для того, чтобы получить радость, удовольствие. Вот этого и желаю всем.
Отже, все свідчить про те, що попереду незабутній сезон, якого ми всі чекаємо з великим нетерпінням. До нових зустрічей і вболівайте за футбол!